Парадоксальне поєднання несумісностей у знаку зодіака Скорпіон. В чому ж його парадокс? Перше, він дійсно дуже емоційно глибокий, але реально дуже крутий майстер самоконтролю. Скорпіон вміє володіти цією майстерністю, відчувати та керувати своїми почуттями. І тому може здаватися тобі одночасно і дуже чуттєвим, емоційним і пристрасним, і одночасно також відстороненим, бо він вміє вдало відключати це все для тебе, свій емоційний фон, і ніби занурюватися в себе і приховувати від тебе все, що всередині. Друге, він відданий до кінця, але також він може знищити тебе вщент за секунду. Ці люди, вони можуть за своїх, тих, кого вони допустили до своєї цієї серцевини вразливої, може просто вбити, якщо їх хтось скривдить. А також, якщо ви вийдете за рамки цього кола внутрішнього світа для скорпіона, то ви одночасно стаєте для скорпіона ворогом. Ви просто вмрете для нього. І третій парадоксальний факт про скорпіонів те, що він бачить цю істину наскрізь, але сам постійно вписується в якісь драми. До речі, якщо ви думали, що скорпіони, вони блядуни і зрадники, то ні, вони дуже вірні люди. Відправте це своїй другій половинці, що ви не зрадник ні в якому випадку, ви дуже вірна людина.